Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дітки, вчора, 6 грудня, ми святкували свято Святого Миколая. Я гадаю, що ви цілий рік були чемні, і Миколайчик приніс вам подаруночки під подушки. Давайте зараз послухаємо про нього віршик. Тихо падають сніжинки на деревах, на будинки. Сніговик стоїть на дворі, сяють в небі ясні зорі. Сплять маляточка вже всі, Миколая бачать у вісні. Місяць світить угорі, на дорозі чиїсь сліди. Це іде до діток просто Миколай святий у гості. Він несе в своїй торбинці подарунки і гостинці. Миколай те не один, янголята поряд з ним. Вони йому допомагають, двері та віконця відчиняють, в кожну хату завітає та маляток привітає. Покладе під подушки тихенько подаруночки маленькі, здоров'я побажає всім, щоб затишним був дім, щастя, радості багато, щоб чемними росли малята. А коли настане ранок, будем вдячні Миколаю. Всі бажання він здійснить, подарує гарну мить. А хто ж такий Миколай? Чому він допомагає діткам? Давайте послухаємо легенду про святого Миколая. Святий Миколай – чудотворець, благодійник, чарівник. У ніч на 6 грудня, в день його пам'яті, він розносить подарунки дітям, вітає із зимою, благословляє на добрі справи. Микола жив у місті Патара у Малій Азії. Народився він в 280 році в родині багатих і благочестивих батьків Феофана і Нони. Дядько Миколи був єпископом Патарським. Юнак зростав в любові й добрі, але його глибоко засмучувала навколишня бідність і убогість городян.
Він як міг допомагав бідним сім'ям та дітям-сиротам. Щоб не принижувати людей милостинею, він ночами розносив їжу, одяг, ласощі і клав на порозі бідних будинків. Згодом люди дізналися про благодійника і вже відкрито йшли до нього зі своїми бідами та проблемами. Дітки, Миколайчик розносить подаруночки не один. У нього є маленький друг. А хто це? Давайте зараз з вами дізнаємося. Мало хто помічав, але дуже часто на картинках Святого Миколая зображують не самого, а з чотириногим другом осликом. Цей ослик непростий. У нього сріблясто-сіра вовна, але все ж земної породи. Він завжди супроводжує Миколу Чудотворця і допомагає йому розносити подарунки дітям. Подекують, що цей ослик прапраправнук того самого знаменитого ослика, що віз в Єрусалим Ісуса Христа. Малята, у Миколая є чарівна книга, куди він щось записує. Давайте дізнаємось, що саме. Кажуть, вдома у Святого Миколая є чарівна книга. У цій книзі все записано і про всіх. Там є всі хороші і погані справи, які за рік зробила людина. Тому й говорять, що якщо ти себе в цьому році погано вів, то подарунка від великого чарівника тобі не бачити. Але святий Миколай добрий чарівник і готовий пробачити всі погані вчинки. Варто тільки щиро попросити пробачення у всіх, кого образив, і у самого святого. Якщо почуття провини буде щирим, тоді можеш просити у чудотворця чого завгодно, він все виконає. Головне не бути жадібним і не просити занадто багато. Інакше покарає тебе святий Миколай в наступному році. Малята, я гадаю, що вам було цікаво дізнатися деякі факти про Святого Миколая. А наразі, малята, все. До побачення. Гарного вам дня. Бувайте!